Жоднісінького дня без новин про Забарного. Трансферна сага щодо переїзду українця із Борнмута до Парижа продовжує обростати новими деталями. Напередодні французи зробили оновлену пропозицію вишенькам, піднявши планку на 5 мільйонів євро. Але й сума у 55 мільйонів, включно із бонусами, не задовольнила британців. Англійський клуб вимагає 70 мільйонів євро за продаж українського захисника. За даними Марка Меченуа, а це журналіст Голком, близький до чемпіонів Франції, переговори між клубами наразі призупинені. Але ПСЖ опускати рук не збирається. Луїс Енріке прагне залучити Забарного до матчів на клубному чемпіонаті світу, який проходить у США. Часовий люфт для реєстрації з 27 червня по 3 липня. Парижани спробують задовольнити апетити Борнмута, але ці самі 70 мільйонів оформити не одним траншем, а частково в якості бонусів. Попри те, що на порталі Трансфермаркет цінник на Іллю 42 мільйони євро, а ще на початку червня центрбек дав зелене світло на переїзд до Парижа, вимоги британців абсолютно виправдані. Адже Парі Сен-Жермен не єдиний єврогрант, який претендує на українця. У гонитву за талантом із Троєщини включилися два гіганти АПЛ – ЧЕЛСІ та ЛІВЕРПУЛЬ. Принаймні у цьому переконує ресурс Спорт Франс. До обговорення варіантів продовження кар'єри підключилося і українське експертне середовище. Колишній тренер Іллі Олексій Михайличенко проти паризького сценарію. Чесно кажучи, я хочу, аби Забарний залишився в англійській прем'єр-лізі. Мені здається, що це буде краще для нього. Думаю, до Іллі має бути інтерес від хороших клубів АПЛ. Проте вирішувати лише йому. Якщо ж катарським власникам ПСЖ вдасться оформити угоду, то продаж Іллі стане рекордним в історії команди із берегів Ла-Маншу. Поки що він належить форварду Домініке Соланке. Минулого літа лондонський Тоттенхем виклав за форварда 60 мільйонів євро.